Колонка водозахищена. Модель S тридцять один чи п'ятсот тридцять, S тридцять один WATERPROOF. Заявляють захист I P X сім, хоча це не перевіряю. В комплекті йде сама колоночка і йде шнурочок для зарядки мікро ю ес бі. І йде ще шнурочок, котрий можна цю колоночку фіксувати. Тобто зав'язали і переносити. Так, вмикаємо колоночку.
Collier, share your music, share your love.
Дуже потужне для його розміру звучання. Зараз спробуємо під'єднати його до Bluetooth. Так, S тридцять один модель відображається. Під'єднується моментально майже. Вмикаємо, наприклад, YouTube.
Ви часто соромитеся своєї посмішки?
Ну і поки, щоб не заблокувало в рекламі.
Зламані, криві й відсутні зуби не додають нам усім привабливості. Наші
Тобто звучання дуже потужне. Так, йде заряджання тут від мікро ю ес бі-шки. І йде можливість під'єднати, вставити ес ді-карту або звичайний ю ес бі накопичувач. Так, під'єднуємо. Так, відображається, що йде зарядка червоним світлом. Тобто все працює. Все доволі непогано захищено.
Він на той час руський князь, який може похвалитися тим, що він онук.
Можна вмикати або радіо, або Bluetooth.
Вони називали
Тобто все працює і дуже, дуже потужний, потужний звук. Дуже для цих розмірів йдуть баси дуже так продвинуто. І вимикається. Все. Все добре працює. Повністю нормальний апарат.